Світлана Мелебенська галькопластикою займається уже 8 років. Жінка сама вигадала цей термін для позначення розпису на пласких камінцях – гальці. Зізнається, спочатку вчилася сама, тепер навчає малюків.
Хотіла показати всім присутнім тут, що хобі може перерости і в професію. Те, що колись подобалось робити самі, зараз це приносить мені <laughs> задоволення, по першу чергу, а по-друге, я навчаю діток.
Давай коника малюю святого.
Старшим дітям більше до вподоби мистецтво бойового гопака. Запевняють, це не просто танець, а й давній спосіб козацького самозахисту.
Подобається, тут можна різною зброєю, можна робити кувирки всякі, ну, співати пісні, ну, як стати козаком.
Що тут вчать захищатись.
Викладачі гопака кажуть, у цьому танці кожен може обрати для себе той напрям, який йому до душі.
Техніка гопака бойового вийшла дуже ефективна і дуже небезпечна, якщо застосовувати в масах. Тому він поділив сам бойовий гопак на чотири види: фольклорно-мистецький, це той показовий виступ, який ми зараз будемо робити, оздоровчий для оздоровлення людини, спортивний, це як бокс, як кікбоксинг, як боротьба, і бойовий напрямок.
Хобі-фест провели у Вінниці вперше. Організатори кажуть, мали на меті заохотити дітей до активного пошуку захоплень та розкриття прихованих талантів.
Тут людина може знайти своє улюблене заняття, те, що вона в свій вільний час від роботи. Спочатку може його опанувати, а потім це заняття може стати й головним в житті.
Влітку хобі-фест планують повторити. Обіцяють, він триватиме 3 дні і просто неба. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниця, 5 канал.